Понад 120 тисяч зруйнованих будинків за час повномасштабного вторгнення нарахували в Мінекономіки. Аби повернути бодай тимчасове житло тих, хто свій дім втратив, об'єдналися підприємці. Як виглядають новостворені оселі та скільки коштують, дізнавався Дмитро Дідора.
Це важко, це втратити житло, це дуже сильно важко. Я вам просто передати не можу.
Будинок цієї родини з Ірпеня на початку повномасштабного вторгнення зруйнували росіяни. Велике подвір'я та дім на майже 120 квадратних метрів. Свою оселю подружжя планує відбудувати. Однак уже сьогодні сім'я заселиться у новий модульний будинок.
Ваш будиночок вже знаходиться в Ірпіні. Ви вже бачили його, вже були там. І це вам подарунковий сертифікат.
Це пілотний проєкт фонду відновлення Ірпеня та меценатів. На одному будиночку в міськраді зупинятися не збираються, адже майже 16 тисяч людей потребують відновлення своїх помешкань.
Місто зруйноване на 70%. Для відновлення цього міста треба мільярди доларів. Тобто мільярд з мільйоном доларів. Тобто і сьогодні ми активно в пошуках цих коштів, в пошуках меценатів, і ми раді будь-якій допомоги.
Підприємці згуртувались і об'єднали понад 30 деревоперероблювальних компаній. Так і з'явились модульні будинки. Вартість помешкання залежить від комплектації. Середня ціна за один квадратний метр приблизно $500. Обрати можна квадратуру та наповнення оселі. Модульний дім утеплений екологічним наповнювачем, тому жити тут буде комфортно навіть взимку. Будинок також можна опалювати як через електроенергію, так і підключити до централізованої системи міста.
На них не потрібні дозвільні документи, тобто зв'язані з рутиною, будівництвом, проектуванням, дизайном. Вони мобільні, їх можна перевести в будь-яке місце, інше проживання. Ти проживаєш на Київщині, потім хочеш переїхав на Франківщину, прямо з речами. Тобто це є якраз на часі.
Росіяни зруйнували приблизно 108 тисяч приватних будинків та 13 тисяч багатоповерхових, кажуть в Мінекономіки. Водночас у Світовому банку порахували, Україні потрібні 360 мільярдів доларів, аби все зруйноване відновити. Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».